Ну що, друзі, доброго дня. Сьогодні я трішки заморився. Працював на вулиці, полов, опалював всі клумбочки дві. Робив трішки перепланування. Тут була тераса. Я її повністю збив, демонтував. Вона стояла на пластикових палетах, штучна трава. Коротше, там буде все по-іншому тепер. Буду робити все по-іншому. Тому сьогодні е- ще дерево відрізав трішки, бо мішало косити, але на осінь буду зрізати е, черешню цю. Ось ця черешня. Трішки я там попрацював, нижні вітки повідривав. Вона дуже велика і буде мішати дому і сусідам. Коротше, треба її буде зрізати, але це все на осінь вже дозвіл зробили собі, тому що треба дозвіл, щоб вирізати дерево у себе навіть у дворі. Так гарно я так пополов. Тут треба ще косити, то вже потім. Такий трішки грязний, але нічого. Мангал треба новий, кстати. Коротше. Працював я сьогодні на славу, іду купатися, і ввечері ще треба їхати мені в одне місце. О, жіночку підвести. Ось, так що всім гарного дня бажаю. Я трішки такий грязний, да? Треба йти купатися. Гарного дня бажаю всім. Завжди забуваю, куди треба дивитися. Тут треба дивитися в цю камеру. Ой, старость, наверное. Ой. Поперек не чувствую. Вот, ще персики треба завтра буде зібрати. <clears throat> Щось в мене з голосом, щось я починаю хрипнути, не знаю, до чого це все. Ну, взагалі, з роботи мені так і не подзвонили. Дуже жаль. Але резюме відправив на другу роботу, тому чекаю, надіюсь, все буде добре. Дивіться, які гарні роботи. Краса. Краса неземна, що треба двері помити. Вікна всі помити. Коротше, керхером будинок треба помити з вулиці, але це вже, але це вже потім. Тому, боже, який я грязний. Ужас якийсь. Ой, все. Всім гарного настрою. Не забудьте підписатись на канал і до зустрічі. Ще я вам покажу, яка у мене розочка. Ці вже відцвіли. Ця ще така молоденька, а ще одна є біленька. Кстати, я собі зробив турнік. Я тут буду прес качати на цій гілці. Вона сильна і вона мене витримує. Я вже перекачав, так що спорт — це сила, вишенька буде мені допомагати в цьому. Це такий мандарин у нас, мандаринчик. Треба помити горшок, кстати, мандаришка буде зимою йти будинок. А тут біла, ні, така жовтенька виходить. Ага. Красиво.